Всім привіт! Так, поки чекаємо наступну партію фріго, поки доїжджає, ми також собі висаджуємо наші саджанці з Італії. Тому, як то кажуть, вода точить камінь, ще раз показуємо, як ми це все робимо. Отак от ми зачистили фріго. Бачите, так? Щоб шийка була чистенька, щоб було менше тут різних кореневих гнилей шийки. Ми його зачищаємо. Робимо отвір, ставимо саджанець і за допомогою вилки висаджуємо. Тобто, як ми робимо? Якщо я один працюю, я п'ять штук висаджую, а потім прижимаю, щоб лишній раз, щоб лишній раз вилку не ставити. Буває, попадається великий корінь, то якщо ви бачите, що великий корінь, заберіть лишнє оце, коли ви обрізаєте вилкою. Хоча я не люблю такі великі сади. Оце, це для мене це вже велика розсада фріго. Я, ну, мені не подобається така по величині. Її довше садити. Ось, забирайте ці коріння, пучок багато. Де менша розсада, там не забирайте. Так, все, зробили ми п'ять-сім саджанців, заглубили і прижимаємо. Не боїмось заглубити шиєчку. Не боїмось. Прижимаємо зі всіх сторін і отак от у нас виходить посадка. Так, давай далі. До речі, хто замовив лопатку, напишіть в коментарях, сподобалось вам працювати лопаткою чи ні, щоб я якби розумів, чи хто придбав, чи задоволений. Так, ось ми далі садимо. Нажимали паузу трошки.
Так, якщо в когось немає лопатки, ви саджанець берете, обрізали ножницями чи там, наприклад, там ножиком обрізали, без різниці. Робите е, углублення будь, будь-чим, лопаткою якоюсь, навіть тою лопаткою, що ви там висаджуєте, там помідори чи ще щось.
Лопаткою.
І ваша задача поставити саджанець рівно донизу. І так само все прижимаєте. Просто за допомогою цієї лопатки, якби тут процес такий бистрий. О. І на руку не тяжко. Є ще варіант, можна шпателем, але ну, шпателем багато не попрацює. Я пройшов цю школу шпателем. І коли мені вже надоїв шпатель, вже прийшлося щось придумувати, скажімо так.
Який сорт висаджуємо?
Так, сорт висаджуємо, це ранній сорт Гарда. Гарда. Його в нас ще не було, будемо тестувати його. Це не супер там новинка, але з нових сортів. Будемо його тестувати. Побачимо, що він нам покаже, що він може. Е, так, з приводу вологості ґрунту. От, наприклад, у мене, бачите, да, в мене сантиметра два-три у мене е, сухий ґрунт. Тому я або включу каплю, або просто пройдусь, так як е, ділянки тут не, нема великої, я просто пройдусь лійкою. Тобто зроблю імітацію доща, щоб оця верхній слой, скажімо так, відсирів. Може буде на днях дощ передають, але там шістдесят відсотків його й може не бути. Так, дивіться, а от далі, далі у нас ось отакий от ґрунт. Якщо він тримається купи, да, от в мене, наприклад, типа чорнозьом, ну це не чорнозьом, щось суглинок з чорнозьомом, непонятно. п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. То для фріго цього буде достатньо вологості, якщо у вас ліпиться коник. От. Просто я верхній слой, щоб відсирів він, щоб так не пересихав, тому що тут також є ж зверху, скажімо так, корішки, які е, теж будуть потребувати легенької вологи. Е, головне, щоб ви коли, наприклад, садите, щоб ви не заливали сюди там пів літра води, літр. У вас наступна буде е, полив наступний аж через двадцять днів, це у вас буде перша підкормка, там десь приблизно сто мілілітрів треба буде всього-навсього на один кущик. Далі по мірі росту е, листя, ви вже там, може, будете додавати водичку. Тобто не перезволожуйте ґрунт. Особливо, коли ви садите копанку е, чи фріго. Не потрібно там багато. По касеті там зовсім друга ситуація по касеті. По касеті можна пролити відразу грам сто п'ятдесят двісті. Потім почекати, щоб касета, щоб касета е, це, прижилась. От, і ви так само на двадцятий день будете вже підживлювати. По касеті там трошки е, якби проще. Тобто вона переліва особо не, не буде, значить, типа, якби стресувати. Там все буде нормально. А от іменно по копанці і по фрігу тут треба трошки, да, не перелити і не переборщити. От, тому така вам інформація. Користуйтеся, я на зв'язку. Всім пока.